Друзі. Сьогодні у нас 13 п'ятниця, да? 13 червня 2025 року. Давайте дивитися, яка розв'язка буде у війні України з Росією. І от дивіться, який зараз аспект іде повнолуння у Скорпіоні. І от хто там вірить, хто не вірить, хто ще сумнівається, це дуже сильний аспект. Тим більше, що місяць виходив із стихії води, з раку, і входить у вогняну стихію. І оцей перехід дуже болісний. Плюс іще й повня. Повня в Скорпіоні. Це ось такі войовничі події. І ми бачимо, які обстріли страшенні робляться по всій території України, яка активна фаза війни йде на лінії фронту, і ворог намагається тиснути з усіх боків, прориватися. І ви бачите, що твориться в Ізраїлі. Ізраїль і на Сході йде бомбардування ядерних об'єктів. Ви бачите, як все напружено. Ну, давайте подивимося. Розв'язка війни України з Росією до кінця 25-го року. Те, що це можливо, однозначно можливо. Тільки питання, як воно буде відбуватися і в якій мірі, до чого ми дійдемо. Ну, давайте от запитання, покажи, як Всесвіт бачить розв'язку війни України і Росії впродовж 25-го року, до кінця року. Максимально вірогідні події в цій війні до кінця року. Що максимально може програтися. А тоді докладемо. Ви бачите, що в мене показує? Дивіться, максимально те, що показує. Саме перше, це в нас випадає рицарь жезлів. Це активні бойові дії. От спочатку ми дивимося з сьогоднішнього дня, з 13-го п'ятниці, червень місяць, і показує, що активна фаза війни на даний момент вона буде йти найближчі місяці. Найближчі місяці однозначно. І це, дивіться, ватажок, це їх генерал і їхня армія, яка в активній фазі, яка пре, яка суне. Далі. По очельнику постійно випадає Україна в очельниках. Україна одна сама своєю бідою з війною. І нам потрібно в глибині себе шукати вирішення цих проблем. Також ця карта говорить, що буде Будуть відбуватися до восьмого місяця, включно з восьмим місяцем, активна фаза перемовин. Це де будуть, і ці перемовини будуть іти глибоко закриті. Да? Нам будуть висвітлювати малесеньку якусь інформацію, а основна інформація буде закрита за лаштунками, за тінню. Тому впродовж цих місяців, включно восьмий місяць, активна фаза перемовин. Далі у нас іде восьмий місяць, це кінець літа. От буде кінець літа, початок осені, і відбуватися якась переломна подія на полі бою. Ну, дуже важка подія на полі бою. І ця подія, вона як обнулить усе по карті смерті. На жаль, нам буде дуже туго із ресурсами. Тому що ця карта, п'ятірка пентаклів, вона каже, ну буде скрутне становище, воно фінансове як за гроші, так скрутне становище не тільки матеріальне, ну і все, що стосується матеріального. Можливо, це боєприпаси, можливо, техніка, ну от все, що нам потрібне матеріальне, буде скрутно, буде скрутно. І це десь після восьмого місяця це відчує багато хто. Багато хто з людей це на собі відчує. На жаль, і наші Збройні Сили України це також будуть відчувати. І далі от іде як якийсь великий переломний момент, дуже великий переломний момент, як обнулення всього. Це не мир, це не завершення війни, але це, от знаєте, як все-таки силою розуму і силою війська от повинна зупинитися ця війна на паузу. Ну, от повинна зупинитися. Ну, от наскільки це вірогідність ця йде? Хоча в Росії ресурсів вистачає. І знаєте, от наче таке йде, от наче вже це вирішено, що під кінець 25-го року, от знаєте, після вересня місяця, повинен більш активно, от оці перемовини, які зараз ведуться, там йде боротьба за урегулювання дуже великих пунктів, їх дуже багато, по цій карті їх дуже багато.
І от до кінця вересня місяця узгодження цих пунктів, воно повинно майже завершитися, і під час цього узгодження будуть оці переломні якісь події на полі бою. І тоді, як з середини осені, вже як узгоджено, ще повинна бути призупинка війни. Це не перемога, це не завершення війни, але це зупинка війни. Ну, на жаль, по цій карті, от вона постійно випадає для України, ну, не позитивно. Десятка мечова, ну, це як отримати мечі в спину від своїх тих країн, які підтримують. У мене вже язик не повертається сказати друзів, партнерів, союзників, бо нікого їх немає. Хоча б ті, хто, ну, мають якусь краплинку совісті і служать, стоять на боці світла і підтримують країну, яка потрапила в біду. На жаль, отут десятка мечова, ножі в спину навіть від цих людей. Ну, що в результаті буде для України? Просто, от, як я бачу, от просто затискають, роблять невелику якусь пропозицію, заганяють Україну в певні обставини, і от все-таки повинні оголосити, да? Повинні оголосити як зупинку, завершення, ну от щось таке, паузу, певну паузу у цій війні. Чесно кажучи, дай Боже, щоб припинилися отакі жахіття, які відбуваються на даний момент, що просто кожну ніч летить рій шахедів, дронів на місцеве населення, жителів, на мирні міста. І плюс до цього ще летять балістичні ракети і іскандери. Тому ця домовленість, ну ладно, покажи, для України це в плюс. Ми жертва, бачите, ми жертва. Ми жертва цієї ситуації, жертва цієї війни, нами жертвують. Наша державність збережеться, Україна збережеться. Ми все одно вистоїмо, ми вистоїмо, ми відстоїмо, бо вже багато хто втратив надію і пишуть і до останнього українця. Ну, от ви знаєте, ну, дуже сумно за ці всі жертви, які відбуваються, за втрати, за руйнування. Ну, але і важко. От ви бачите, як оця жінка тримає на собі оцю глибу з будівлями, з містом, з країною, можна так сказати. Десятка жезлів, це, ну, коли просто невиносимо жалко і хочеться вже зараз бросити оце все і сказати, хай вже як буде, хватить. Але ця карта каже, що подивіться вперед, надія вона є. Отой вогник надії, він жевріє, він однозначно спрацює. Ми дійдемо до цього світла в кінці оцієї темряви. А далі вже будемо дивитися, що буде далі.
Не розгромлений ворог, але все-таки, може ж, ми його зробимо недієздатним при цьому, при всьому. Ось така йде відповідь. Дивіться, яка свічка, яка копоть іде, коли от говоримо про війну, про ворога і про отакі страшні події. Ну, хай воно все згорить. Так, ну, бачите, як це все відбувається? Ну, ось такі йдуть події. 25-й рік, наскільки ймовірно, да, все-таки, покажи нам, наскільки ймовірно зупинити все-таки війну, наскільки ця ймовірність цього варіанта в 25-го року. Це не завершення війни, але зупинити її і далі вести певні дії, діалоги, а хоча б не з такими жертвами, як зараз. Ну, ви знаєте, ця карта каже, що ну, повернутися до тих подій, можливо, як ото були мінські перемовини, повернутися до тих подій. В кожного тут буде свій інтерес, ну, але ця карта каже, от поки не будуть зацікавлені 60% країн в зупинці війни між Україною і Росією, це дуже складно. От зараз йдуть оці перемовні процеси, бо більшість країн все-таки, бачите, вони бажають, щоб відбувалася оця десятка мечова. Вони бажають, щоб Україна воювала. І це оцей нам ніж у спину. Вони бажають, щоб українці гинули. Бо їх ми стоїмо щитом, і ми своїми тілами захищаємо їх мирне життя, коли вони там хрумтять круасани чи купаються в Середземному морі. Ну, неважно, якому морі. Ну, тут дивіться, от коли 60% приблизно країн, які задіяні все одно так чи інакше в цій війні, а ця війна все одно вже світова, то тоді тільки, коли вони будуть готові на те, щоб от все-таки їх влаштує, можна так сказати, страшним словом таким, влаштує завершення війни в Україні, ось тоді от, і це можливо досягти в 25-му році. Бачите, в кожного свої інтереси. І це можливо досягти в 25-му році. Ну, давайте, але по одній карті візьмемо. Покажи Україну у 26-му році. От основну, да, енергію. Покажи Україну у 26-му році. Ну, бачите, ми все-таки є, і в нас є сила, і в нас є майбутнє. Покажи Україну в 27-му році.
Король, бачите, король жезлів, ну, військо в активній фазі, військо на поготові, військо знаходиться, ну, от знаєте, як на стрьомі. Так, 28-й рік. Переговорний процес, щось таке обсуждається, 29-й. Ну, бачите, великі зміни в 29-му році, або, можливо, великі зміни в політиці, або, можливо, нова якась фаза війни. 30-й. Карта світу ближче йде до завершення. Ну, далі не будемо дивитися. Ну, бачите, як карта світу більше до 30-х років повинно завершитися. Ну, це дуже далеко, і оця карта мене дуже, знаєте, насторожує, 16-й старший аркан. Щось може або бути повторно, або, ну, щось таке. Ось така відповідь карт. Ну, давайте ангелів запитаємо. Ангелів. І почитаємо, що нам скажуть ангельські сили. Бо вже давайте звертатися до світлих сутностей, за підтримкою, за порадою, порадь для України, для українців. Ангели, скажи, на що звернути увагу, на що зосереджити свою увагу, щоб жити в цих подіях. Воспринимайте только любовь, не обращайте внимания на ошибки, промахи, недоразумения. Учитесь в каждом человеке, включая себя самого, видеть только любовь. Ваша сосредоточенность на этом прекрасном чувстве, которое лежит в основе всех ситуаций, содержит в себе невероятную целительную силу. Тому я можу сказати єдине, що дійсно, якщо ми будемо в собі взращувати почуття любові, в першу чергу до себе, до сім'ї, до землі, до навколишнього середовища, то любов спасе світ. От любов спасе світ. І чим більше буде світлячків, які будуть транслювати любов на нашій землі, тим скоріше темрява буде витіснена. Не гнів, не егоїзм, не помста, а саме любов. А там Всесвіт розбереться, кому, хто що винен і по заслугам воздасться точно. Сатурн прийде до кожного. Тому така відповідь ангелів. Я бажаю вам здоров'я, пишіть ваші запитання. Все буде добре.